Велич нації визначається не лише територією чи армією. Її сутність у мові, культурі та гідності. Українська мова століттями переживала заборони, утиски і спроби знищення, але завжди поверталася як символ живої душі народу. І сьогодні, коли хтось у нашій державі дозволяє собі зневажати українське слово чи музику, варто згадати: у Росії, де проживає близько 7 мільйонів українців, немає жодної української школи, церкви чи телепередачі українською мовою. Це не випадковість, а продовження давньої політики русифікації. Ще у 18 столітті Катерина II наказала знищити українські книги та друкарні. У 19-му Валуєвський циркуляр і Емський указ заборонили друк українською, бо ніякої окремої малоросійської мови не було, немає і бути не може. У 20 столітті радянська влада під гаслом інтернаціоналізму знову стирала українську ідентичність, замінюючи її спільною російською культурою. Попри століття заборон, українська мова вистояла. Вона звучала в піснях січових стрільців, у рядках Шевченка, Франка, Лесі Українки. Вона шепотілася на кухнях і співалася на весіллях, коли за неї можна було потрапити до таборів. Українці платили за своє слово дорого – свободою, а часто й життям. Тому сьогодні воно має бути не лише предметом гордості, а й честі. Дивно чути, коли дехто, живучи в Україні, нарікає на українську мову чи культуру. Адже тут ніхто не забороняє іншої мови, на відміну від Росії, де мільйони українців позбавлені права навчати дітей рідною мовою, співати свої пісні чи святкувати за традиціями. Там навіть згадка про українське походження може вважатися небажаною позицією. Тому запитання логічне: доки Московія диктуватиме нам свої умови? Україна не колонія і не придаток руського міра. Ми маємо власну історію, віру, культуру і мову, за яку пролито забагато крові, щоб дозволяти її принижувати. І якщо комусь у цій країні не до вподоби українська мова, пісні чи звичаї, вихід простий: у валізу речі, на двірець квиток і дорога на північ відкрита. Бо Україна – це не просто територія, це спільнота людей, які знають, хто вони, шанують своє і не дозволять забрати голос свого народу. Хто любить Україну, говорить її мовою. І той, хто говорить українською, ніколи не буде рабом.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.